Таким був ранок у Запоріжжі. Зночі рятувальники боролися із загоряннями, що виникли внаслідок прильоту по будинках. А вже зі сходом сонця люди почали оговтуватися від ворожих атак. Керовані авіабомби та крилаті ракети тероризували місто аж до світанку. Кілька десятків багатоповерхівок постраждали у Вознесенівському районі. Від вибухової хвилі в одній з будівель пошкоджено балкони, вікна, дахи. Змітає скло й Світлана Андріївна, чия оселя також пошкоджена від ударів ворога.
Вікна повилітали. І двері вирвало погано. Сльози. За що? На безвинных людей так нападать ночью.
Було виявлено 6 пошкоджених багатоквартирних будинків, одне нежитлове приміщення. Дві людини отримали поранення, їм надано медичну допомогу на місці. Від госпіталізації вони відмовились.
Найбільше руйнувань у Дніпровському районі – 6 багатоповерхівок та 15 приватних будинків. Один з таких зруйновано повністю. Снаряд влучив на задній двір, кажуть місцеві.
Всі вибігли, тут у сусідів дом горить. Ну що можна ще лучше сказати? Трагедія така, не дай Бог нікому. Ну, бігали, тушили, помагали.
На момент влучання в будинку перебувала багатодітна родина Дорошів. Жінка в паніці встигла забрати доньок у безпечніше місце, а батько з сином були ближчими до епіцентру прильоту. Мама каже, всі були по різних кімнатах під завалами.
Я услышала вас.
Я почула такий гучний вибух, і на мене впала стеля. Я чую, дитина кричить. Я думаю, що я десь в закритому просторі. Чую крики, починаю вилізати, почала руками вигрібатись, тому що вогонь, і я все це розгрібаю. Розумію, що треба шукати другу дитину. Старша то допомогла розбити вікно, і вона перша вискочила. Я чую, чоловік кричить, поки обійшла навколо будинку, він вже палає. Дитина була у кутку. Він більше за всіх постраждав.
Семирічного Макара рятувальники винесли з палаючого будинку. Лікарі до останнього боролись за життя хлопчика, проте травми виявились несумісні з життям. Наразі у важкому стані залишається його батько.
Мужа забрала скорая.
Чоловіка поки забрала швидка, а поки дістала дитину, я розумію, що коли побачила, що пишуть в телеграмі, зрозуміла, що це мій син. Друга донька у сусідів спить. Коли прокинеться, її сюди у лікарню привезуть. Чоловік зараз тут, в реанімації. Важкий. Його прооперували.
Макар тільки пішов у перший клас 86-ї гімназії. Нині колеги та рідні збирають допомогу для родини. Реквізити ви можете бачити на екрані. Загалом внаслідок атаки по Запоріжжю постраждали 8 людей, в тому числі й рятувальник. Пошкоджено зо два десятки будинків. Близько півсотні мешканців повідомили про руйнування своїх осель. На місці триває ліквідація наслідків ворожих ударів. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал МТМ.